Всім привіт, я Олександр, і ви на моєму каналі b-aleks-design. Це розділ «Знаю, застосовую, ділюся». Сьогодні я хочу поговорити про вибір кругів для очистки металу. Давайте подивимось, що буде. І так, дивіться, в мене є такий швеллер ржавий, валявся на вулиці. І мені його треба почистити. Ну, я його використовую як поки що підставочку для сварочних робіт. Тобто я кладу туди деталі і зварюю їх, а масу підключаю до самого швеллера. Мені треба зачистити площину для того, щоб нормально класти і був контакт металу з металом. Дивіться, в мене є от такий от круг зачисний наждачний. Є от такий шліфовочний, ну, різної толщини, в мене є і товще, раза в три, ну то не має значення. І є от такий диск, як їх кажуть, кораловий. Да? Типа це наждачка з якимось такої форми, як корали. Не знаю, яким чином вона робиться, але то не важливо. І зараз я розділю швеллер на якісь частини і буду зачищати, і ми подивимося, який саме диск з цього буде саме ефективніший. Ну що, погнали? Ну, дивіться, я вільно розмічаю три ділянки. Так. І що в мене? Перша ділянка — це буде зачисний диск. Диск на основі наждачної бумаги. Зараз я його поміняю на новенький. Будемо чистити.
Так, перший пішов. Міняємо диск. Цей кладемо. Беру зачисний диск. Повторюю, товщина не сильно важлива. Погнали. Так, зробили. Міняємо диск на кораловий. На корал. Чисто. Знімаю, кладу. Ну що, давайте будемо дивитись результат. І так, дивимось. Диск з наждачною бумагою. От такий от результат. Бачимо, є на швелері нерівності. Вони не сильно прочистились. Далі. Зачисний диск. Бачимо, ну, більше знятий метал, в цьому особливість. Ми бачили, коли я ним чистив, було багато іскр, і з-за цього, ну, зрозуміло, метал щищається. Да, він гладенький, більше чистилось, красивіше виглядає, ніж цей. І тепер кораловий диск.
Дивіться, який результат. Не дивлячись на те, що є все-таки нерівності, да, ми бачимо і тут, і тут. Якщо тут його чистили, тут не дочистили, то тут все всередині більш-менш легко прочистилось. І по часу бачили, що це було дуже швидко, швидше, ніж всіми іншими дисками. Тому дивіться, такий результат. Я вважаю, що це більш приємливий для мене, бо я не знімаю лишній метал, не утончаю стінку. Ну, в даному випадку це не має значення, але взагалі, якщо щось, якісь тонкостінні робити штуки, то краще чистити таким. Наждачка більше за шліфовою. Він гладенький, але вона більше затирає, мені так кажеться. Тому для іржі все ж таки, не тільки для іржі, я пробував і краску чистити, то все більше все ж таки підходить такий кораловий диск. Так що фаворитом для мене виявився от такий от диск Verse. Він різного производства буває, так що це не важливо. А з чим користуватись вам, обирайте самі. Надію, що це був корисний такий експеримент для вас, ну і для мене також. На цьому я завершу. Дякую, що дивилися. До побачення. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.